Дачне, Філія, Іванівка. Ну, по-перше, ви бачите, просування, яке Діпстейт малює на мапі в районі Дачного, показує, що росіяни вже намагаються клешню північну обкинути навколо Дачного. На південних околицях села, яке зараз повністю в сірій зоні, протікає річка, на північних росіяни викидають клешню. Далі йде Філія, яка повністю в сірій зоні перебуває. На західних околицях Філії, в лісовому масиві. Тут ворог накопичував впродовж останнього часу велику кількість військ. Зараз, вочевидь, погіршується становище загальному Філії, ще й з розрахунку на те, що за останній час сюди плюс п'ять підрозділів різних бригад і дивізій. Одна дивізія, чотири бригади потрапили сюди саме от в цю ділянку фронту з метою розширення наступу в цій смузі. Ну і третя Іванівка, я про неї розповідав ще минулого тижня, про те, що росіяни за всією очевидністю тут зуміли перетнути річку Вовчу, закріпитися на її, скажімо так, берегах у населеному пункті Іванівка. Іванівка, яка є складовою лінії оборони, так званої нової лінії оборони Донбасу. І зрозуміло, що врізання в цю лінію в будь-якій з її точок порушує загальну стійкість загалом можливостей цієї оборони. Те саме відбувається по Іскрі, як і по Іванівці. Окупанти тут подекуди диверсійні групи проходять ледь не до Гаврилівки, під Гаврилівки. Відповідно, загальна тенденція тут така собі величезна, величезний, от в цих районах величезний, величезний сіряк, де наших військ не вистачає і де росіяни шляються, але ці е, шляння відбуваються без е, закріплення, тому їх вибивають пілоти. Але це поки що. Тут кількість військ, концентрація збільшена, і, вочевидь, якщо буде ставати більше тих піхотинців, які будуть прориватися, то е, рано чи пізно відбудеться закріплення. Тенденція небезпечна номер один. Тенденція небезпечна номер два. Вона стосується Покровського. Вчора я про це вже говорив і показував відео, як росіяни перебивають логістичні сполучення в Покровському, Олександрівці, в Коломійцях. Тут ще один такий населений пункт є, Добропасове. Ось через них усі протікає річка Вовча, і тут росіяни завдають ураження. Спеціально навіть мапу таку підготував, яка показує, як протікає річка Вовча і де росіяни завдавали уражень за останній час по переправах. В Коломійцях за дванадцять кілометрів від фронту, в Добропасовому за п'ятнадцять і в Покровському та Олександрівці за двадцять два кілометри від лінії бойового зіткнення удари по логістиці наносяться. І при цьому ці удари відбуваються не тільки дронами, але й кабами, які, цілком очевидно, зараз починають ставати більш системною зброєю ураження з боку противника. Учора ось такі модифіковані версії кабів, або яких називають росіяни Грім один, Грім два, долетіли геть до Полтавщини. Це вперше взагалі за час повномасштабної війни каби досягнули Полтавщини. Це дуже небезпечна тенденція. Минулого тижня щось схоже на каб долітало до Миколаївщини.
Ось ці е, вигляд, як мають ці модернізовані каби. Е, це бомби, бомби російські з обвісом У М П К, універсальним модулем планування та корекції, які, за даними нашого головного управління розвідки, стають доволі системною та небезпечною проблемою для нас. Вчора ГУР, представник ГУРу Вадим Скібіцький повідомляв про те, що що ці дрони росіяни зараз вивели на системне застосування. Вони впродовж вересня та жовтня проводили модернізацію їх і зараз вийшли справді на вже більш системне застосування. Є дані про їхню дальність від ста до двохсот кілометрів. Наразі найбільша дальність, яку було зафіксовано, сто дев'яносто три кілометри. А бойове радіус застосування, ще раз повторюся, сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Крім цього, ці дрони є доволі стійкими для ребу, до ребу, стверджує Скібіцький. Ну, що сказати? Ну, така от історія. Перші удари такі були по Дніпру, а нині по інших містах іде. І це стосується е, і прифронтових територій, і ось цих територій на фронті, е, які більш точно дають ударів по кабах. Що, за рахунок чого вони стали такими більш далекобійними? За рахунок того, що до цього універсального модулю планування та корекції прикрутили китайський е, реактивний двигун. І каби стали летіти на двісті кілометрів. Ось так. А для нас це стало сюрпризом. Тому при всій повазі до ГУРу навіть, коли вони заявляють про те, що ну от така от, от констатується факт, питання виникає, так а що ми зробили проактивно, щоб цього не сталося? Е, можливо, ми нічого не могли зробити, але загалом, ну, воно викликає певні запитання, тому що росіяни переходять на е, системність використання подібної зброї. І зараз кількість і число кабів різко зросло, і воно буде, вочевидь, зростати при фронтових територіях, зокрема, ось такі реактивні каби, які, як ми бачимо, створюють фантастичні просто логістичні проблеми. Третій район, південніше Покровського, стосується Запорізької області. І цілком чітко та усвідомлено я думаю, що е, в скорому часі наступним полем бойових дій, інтенсивним та активним, стане Гуляйполе. Тому що росіяни в районі Успенівки, районі Полтавки, в районі Малинівки просуваються, різними флангами просуваються на північі, на півночі від Гуляйполя, е, рухаються в бік населених пунктів Рівнопілля е, та в населеного пункту Зелений Гай. Тут є логіка таких просувань. Я намалював спеціальну топографічну карту, створив і оприлюднював її у себе на телеграм-каналі, до речі, на який ви можете, друзі, підписатися. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, News. В описі до цього відео є лінк на мою телеграм-спільноту, або це в описі, так, або в стрічці телеграму прописуйте ось саме так, як бачите, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, News. Отже, ось це топографічне зображення, подивімося на нього.
Що ми тут бачимо? Давайте ось так. Ні, не вийде. А зрештою виведу на весь екран. Напрямки руху росіян в бік Рівнопілля, це сто сорок п'ять метрів над рівнем моря, і в бік Зеленого Гаю, сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. В низовині розташований, розташоване Гуляйполе на майже на п'ятдесят метрів нижче, ніж ті райони, куди росіяни зараз устремляються, так би мовити. Звісно, їм це буде непросто досягнути ні Рівнопілля, ні Зеленого Гаю. Але, як показує практика, на жаль, тенденції просування противника на цьому напрямку, який вже зараз можна назвати Гуляйпільським, створює певні загрози та, ну, такі небезпечні, тривожні та неприємні очікування. Загальний напрямок зусиль зрозумілий – створити північну клешню для оточення Гуляйполя і створення йому логістичних проблем. Крім цього, найгірше, напевно, що сигнали по підрозділах, які надходять з того напрямку, геть зовсім невтішні. Є такий телеграм-канал «Голос Хортиці», він напередодні описував, що на цьому напрямку існують доволі серйозні організаційні проблеми у складі двадцятого армійського корпусу, який завідує обороною на цьому напрямку. Я не буду тут зараз поширювати ці інсайди, кожен, хто хоче, може сам їх прочитати, але скажу так, що цей анонімний телеграм-канал, він давав доволі правдиві зазвичай певні дані щодо фронтових обставин, хоч і є анонімним. Мені відомо про те, що дуже складне становище однієї з бригад територіальної оборони на цьому напрямку. Знову ж таки, не можу вдаватися у подробиці, але, але потрібно ставитися, м'яко кажучи, краще до особового складу з боку керівництва бригади. Це все те, що я можу сказати, і от наслідок таких проблем, зокрема, ми пожинаємо і тут. Ну і фінальна крапка по сьогоднішньому огляду. Я казав, що він буде не найбільш приємним, вочевидь, у висвітленні. Фінальна крапка ця стосується того, що зараз на Оріхівському напрямку ворог почав перевіряти потрохи нашу оборону. Поки що це не надто активні дії, ресурсів мається на увазі, недостатньо для більш масштабного наступу, і про це пише теж Deep State. А по яких напрямках перевіряють, це на смузі від, починаючи з Щербаків, продовжуючи малими Щербаками, Нестерянкою, далі е, іде Роботине та Новопокровка, Роботине, е, Новопрокопів, Новопокровка там ось тут. Е, ну і завершується усе Малою Токмачкою, яка, до якої, до речі, яка якби підконтрольна нам, але до якої противник теж уже проривається, пише Deep State, щоправда, без закріплення. Шансів на закріплення такого противника наразі небагато. Нещодавно їм вдалося висадити у Малій Токмачці десант, але цей десант було ліквідовано силами е, оборони. Е, за останні тижні активність бік Малої Токмачки є сталою, проте, знову ж таки, це поки що е, такі атаки можуть свідчити тільки максимум про прощупування нашої оборони без задіяння достатніх ресурсів для масштабного наступу, тому що такого поки що немає у росіян. Але, як ви розумієте, як я з чого і починав, загальна тенденція складається так, що начебто ось росіяни шукають, де тоненько, там і порветься, а тоненького потенційно є багато де, З іншого боку, їхнє просування точно не відповідає тим амбіціям, які є у російської загарбницької армії. Ну, ось такий п'ятдесят на п'ятдесят дихотомічний огляд, який е, показує складність фронтових е, обставин зараз, фронтової ситуації. З іншого боку, е, певну стійкість, яку проявляють насамперед наші сили оборони, і величезна за це їм шана, подяка, підтримка. І я вас просто прошу в ці складні хвилини, коли нас хитає в сенсі зупинки війни, політики нагнітають, Трамп там щось балакає собі, просто підтримати сили оборони. Без зайвих слів. На тому я поставлю крапку. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.